З Іловайського пекла додому повернулися бійці міліцейського батальйону особливого призначення «Івано-Франківськ». З 50 їх залишилося тільки 30. Троє загиблих, п'ятеро поранених, доля решти невідома, адже через постійні обстріли російською артилерією навіть тіла загиблих забрати неможливо, кажуть командири. Врятованих бійців зустрічала Алла Пас.
Автобус з бійцями міліцейського батальйону особливого призначення «Івано-Франківськ» ні на мить не зупиняється біля рідних, що з нетерпінням чекають на них. Одразу заїжджає у внутрішній двір обласного управління. Адже усі чоловіки зі зброєю, автоматами, гранатометами, вони повинні її якнайшвидше здати. Вони пройшли саме пекло, той самий так званий гуманітарний коридор під Іловайськом. Про те, що насправді там сталося, говорити на камери відмовляються. Лише коротко. Їхню колону росіяни просто розстріляли, як в тирі.
Ви вірите в білі прапора? Повірте, вони не дивляться на білі прапора. Хто потрапив в полон, хто посадками бігав, лісом. Я, наприклад, два дня я був, бігав, поки мене не підібрали. Одні хлопці 70-ї бригади.
До Івано-Франківська їх повернулося 30 з 50. Ще п'ятеро поранених залишилися у лікарні в Дніпропетровську. Щодо решти, за словами міліцейського керівництва, наразі достеменно відомо доля тільки трьох.
Три особи це вже є точно. І що загинули. І 5 осіб будемо проводити експертизи ДНК для того, щоб встановити їхні особистості. Інші особи на сьогоднішній день, як безвісті зниклим, вживаємо заходи, надіємося, що вони перебувають або в полоні, або перебувають в лікарнях.
У зоні АТО міліцейський батальйон особливого призначення «Івано-Франківськ», сформований суто із добровольців, мав нести службу на блокпостах та охороняти порядок у визволених та зачищених від терористів містах. Іловайськ, кажуть, вважався саме таким.
Отак сталося. Це війна. Тут події повертаються колосально кожної хвилини.
Ніхто не передбачав такого нахабного введення регулярних російських військ, і батальйони, які були на сьогоднішній день введені в Іловайськ, вони були введені для зачищення території. На превеликий жаль, сталося так, що регулярні російські війська, відповідна техніка, ну і маємо те, що маємо.
До Івано-Франківська цей батальйон приїхав лише на доукомплектування, аби йому поновили розбиту російською артилерією техніку, а бійці відновили сили. Їхня відпустка, не приховує керівник УМВС, триватиме лічені дні. А далі батальйон знову повернеться у зону АТО.
То мама хай не відпускає, я собі сам поїду. Хтось мусить захищати батьківщину, ні?
Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Спецкор 2.